Здається, Угу і Ага посварились.
Ще й як! Ага сьогодні знову захотіла повчитися разом з Угу, а він вимагає, щоб вона поприбирала у печері і наварила їсти. Ага відмовляється все робити сама, а Угу переконує її, що вчитися дуже складно. Потім вони почали так швидко говорити, що я нічого не зрозуміла.
Тепер мовчать?
Уже з півгодини. Ех, я б цьому Угу, але ж не можна. Треба, щоб вони самі дійшли згоди.
Правильно, а ми їм допоможемо.
Як?
Сьогодні розглянемо множення десяткових дробів. Потім будуть завдання.
Гаразд! Угу, ага, ви готові?
Розпочнемо. Нехай потрібно знайти площу прямокутника, довжина якого одна ціла чотири десяті дециметра, а ширина нуль цілих шість десятих дециметра.
Я знаю, щоб знайти площу прямокутника, потрібно помножити числа одна ціла чотири десяті і нуль цілих шість десятих.
Множити такі числа ти поки що не вмієш, однак знаєш, як помножити натуральні числа. Знайди спочатку площу прямокутника, сторони якого виражені в натуральних числах.
Для цього виразимо довжину і ширину прямокутника в таких одиницях, щоб одержати натуральні числа. Отже, слід записати довжину та ширину в сантиметрах. одна ціла чотири десяті дециметра дорівнює чотирнадцять сантиметрів. нуль цілих шість десятих дециметра дорівнює шість сантиметрів.
Площа прямокутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів помножити на шість сантиметрів дорівнює вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Знаючи, що один дециметр квадратний дорівнює сто сантиметрів квадратних, матимемо
один сантиметр квадратний дорівнює одна сота дециметра квадратного. вісімдесят чотири сантиметри квадратних дорівнює вісімдесят чотири соті дециметра квадратного дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих дециметра квадратного.
Отже, одна ціла чотири десяті помножити на нуль цілих шість десятих дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири соті.
Тепер можна дати завдання нашим дикунам.
Це ще не все. Знайди кількість десяткових знаків кожного із множників і добутку. Порівняй їх.
Кожен множник має один десятковий знак.
Правильно! Зверни увагу, що для обчислень ми спочатку перемножили натуральні числа чотирнадцять та шість і одержали вісімдесят чотири. Потім, щоб отримати число нуль цілих вісімдесят чотири соті, у числі вісімдесят чотири відокремили комою праворуч два десяткові знаки. Саме стільки знаків стоїть після коми в обох множниках разом. Щоб помножити два десяткові дроби, потрібно, незважаючи на коми, виконати множення цих чисел як натуральних. У добутку відокремити праворуч комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом.
А якщо у добутку буде менше цифр, ніж потрібно відокремити комою?
Якщо в добутку буде менше цифр, ніж потрібно відокремити комою, то попереду дописують потрібну кількість нулів. Тепер ми можемо почати наше міні-змагання.
Оголошується супертурнір «Найкмітливіший». У фіналі зустрічаються Ага й Угу.
Перше завдання. Розгляньмо приклад нуль цілих двадцять чотири соті помножити на нуль цілих три соті дорівнює нуль цілих сімдесят дві десятитисячні.
При множенні чисел двадцять чотири і три отримали сімдесят два.
Запитання. Скільки десяткових знаків у добутку потрібно відокремити комою, згідно з правилом множення десяткових дробів? Угу дав правильну відповідь. Згідно з правилом множення десяткових дробів, у добутку потрібно праворуч відокремити комою чотири десяткові знаки.
Оскільки в добутку лише дві цифри, то попереду дописуємо ще два нулі, як десяткові знаки, і один нуль, що позначає нуль цілих. Я думаю, так відразу це нечесно.
Звичайно ж! Тому увага! Друге завдання. За цим же правилом помножимо десятковий дріб на натуральне число. Наприклад, нуль цілих п'ятдесят сім сотих помножити на двадцять вісім.
При множенні чисел п'ятдесят сім і двадцять вісім отримаємо тисячу п'ятсот дев'яносто шість.
Запитання. Скільки десяткових знаків у добутку потрібно відокремити комою, згідно з правилом множення десяткових дробів? Ага дала правильну відповідь. Ми праворуч відокремлюємо комою два десяткові знаки.
Варто зазначити, що для множення десяткових дробів справджуються усі вивчені раніше властивості множення, наприклад, переставна властивість,
А помножити на Б дорівнює Б помножити на А.
сполучна властивість,
Добуток чисел А і Б помножити на С дорівнює А помножити на добуток чисел Б і С.
розподільна властивість.
Суму чисел А і Б помножити на С дорівнює А С плюс Б С. Різницю чисел А і Б помножити на С дорівнює А С мінус Б С. Змагання завершилось нічиєю. Вони нас не слухають.
Так, здається, у нас мир.
Угу прибирає печеру.
Ага готує їсти. А після цього, напевне, їм треба буде поговорити.